Так, друзі, от получилася така полиця срібної України, скажімо так, різної вагової категорії і різної цінової політики, від простіших до жирніших. І архістратіг, звісно ж, є. В наявності поки що є ще такі монетки. Ось така є потужна Леся. Тут є такі наші монеточки. Так що, кому щось цікавить, звертайтесь або замовляйте, відправимо поштою. Ну, оцей, звісно, наш топчик. І Леся чотири унції три дев'яток. Шикардос. До Пасхи є дуже хороша. Архістратіг, класика інвестування. Півень. Звертаю увагу, кому цікаво. Півень хороша монета як по ціні, так і по попиту. Постійно буде рости. Ну і, звісно ж, наш плюнтаризм, як його не обійти.